Вперше у Карпатах побували близько п'ятдесяти кримчан, які наразі мешкають у Івано-Франківську. Одноденна екскурсія до туристичного комплексу «Буковель» стала для них справжньою зливою нових відкриттів та вражень.
Откуда я приехал, там та же самая природа, но деревья, конечно, поменьше, не то, что как здесь. Потом что, такая же долина, где была, где и я проживал, в принципе. Потом что, я сравниваю это в основном, если все, что я делаю, я сравниваю с Крымом, допустим, с Айпетри. Я туда поднимал детей, допустим, чтобы посмотрели, отдыхали. Опять же, сравняя с Крымом, допустим, здесь очень больше домиков. В Крыму этого было чуть-чуть, намного меньше, не чуть-чуть, а намного меньше, чем здесь.
Никогда не думала, что побываю. И вот не было счастья, да несчастье помогло. Ну, у нас в Крыму тоже есть горы, немного похожи, но то, что такое очень высоко, и как-то все в деревьях, деревья, сосны эти. Да, нафоткались, отдохнули.
Це вже не перша розважальна подорож для переселенців. Ще на початку березня їх познайомили з музеєм писанки у Коломиї, також популярними івано-франківськими туристичними об'єктами. Окрім того, люди, які зіткнулися з такою непростою життєвою ситуацією, взяли участь у великодніх майстер-класах, навідувалися до театру ляльок і на перегляд фільмів і мультиків, адже у більшості з них багатодітні родини.
Якщо в перших числах, коли приїжджали в березні місяці, то в нас переважала більша кількість дітей, ніж дорослих, то на сьогоднішній день приїжджає більша кількість дорослих. Чоловіки приїжджають, адаптуються, дивляться, наскільки можна, щоб забрати потім сюди свої родини.
дев'ятнадцятеро переселенців із Криму, розповідає Леся Аронець, уже працевлаштовані, двоє відкрили власну справу. Ці люди починають обживатися на Прикарпатті та вже почуваються впевненіше. Болючим залишається питання житла. Готельні номери у Івано-Франківську – їхній прихисток лише на перший тиждень.
До тих пір, поки вони не знайдуть собі роботу, ми будемо їм чим можемо допомагати, ми будемо проплачувати вартість оренди житла в Івано-Франківську і в області. Ну і, безумовно, будемо робити все, щоб біженці себе в нашому краї, на Франківщині, на Бандерівщині відчували себе чудово.
А поки що для чудового самопочуття та до послуг гостей усі туристичні принади Буковелю. Це і катання на підйомниках, і підйом на гору Буковель, і прогулянки курортом. Ну а дітей розважили безкоштовними катаннями на мотомобілях, атракціонами та кульками.